Вітаю! В ефірі «Кримське питання». Проект покликаний повернути тему Криму в український інформаційний простір. У студії для вас працює Олеся Вакуленко. Сьогодні говоримо про таке. Гумор під час війни. Де межа для жартів? І на які теми жартувати недоцільно? На початку року одразу в кількох новорічних гумористичних концертах, які транслювали українські телеканали, лунали жарти про окупацію окуповані території. Це збурило суспільство і породило дискусію про те, що варто і що не варто говорити і жартувати про окуповані території. Ми цю дискусію хочемо продовжити. Я додам, що ми зверталися і до «Дізель шоу», і до студії «Квартал дев'яносто п'ять» з офіційним запитом, запрошували їх долучитися до нашого ефіру або висловити свою позицію, але відповіді на момент ефіру ми не отримали. Обговорення ми продовжимо з арт-оглядачкою. З нами вже є на зв'язку Лєна Чиченіна. Вітаю і дякую, що долучилися.
Вітаю.
На сайті «Детектор медіа» є не одна стаття від вас, яка стосується якраз гумору, гумористичних сценок. Але якщо ми говоримо більше загально, навіть не тільки про ці новорічні концерти, чи можемо ми говорити, що це є певною такою систематичною вже проблемою і що немає цієї межі та або розуміння, або а, якось відчуття а, доцільних і недоцільних тем для жартів?
Ну, справді, мені здається, якщо ми говоримо саме про дизель-шоу, я скажу, що і я писала на детекторі матеріали, і мої колеги писали, тому що ем, е, саме дизель-шоу і дев'яносто п'ятий квартал, вони, е, ну, шоу із такими сумнівними жартами роблять вже не перший рік, і не другий, і навіть не третій. Просто ми, як профільне видання, яке стежить за медійним простором, постійно це все, м, ну, якось моніторимо, пишемо про це. І лише ось зараз е, ці всі шоу вилізли, скажімо так, на широкий загал, і вони, і ними почали обурюватися, ну, трошки більше людей, тому що, очевидно, суспільство змінюється, а виробники контенту, на жаль, не всі змінюються. А так, це абсолютно систематичні жарти, і я можу тільки припускати, чому вони постійно постійно тривають, і чому дизель-шоу, наприклад, і вам не відповідає, і якщо вони щось коментують, то хоча б на відміну від дев'яносто п'ятого кварталу, який, ну, сяк так вони намагаються вибачитись, ці вибачення вони межують зі звинуваченнями, але все одно вони якось це роблять сяк так адекватно. Дизель-шоу одразу переходять до хамства, і завжди так було. Тобто у відповідь на критику вони е, обзиваються і, і, і просто впадають в якусь істерику.
Тому це одна з причин того, що жарти дев'яно-, саме дизель-шоу продовжуватимуться, тому що вони навіть не розуміють, а що не так, і на критику реагують не розумінням, не рефлексією, а агресією. Тому я, і, і мої колеги так само думають, якщо ми говоримо саме про дизель-шоу, то там лише е, воля телеканалу, власника телеканалу, який е, там, я не знаю, якось попросить це шоу більше не транслювати, тому що там є і антисемітські жарти, зокрема, е, і я не думаю, що пану Пінчуку вони можуть бути приємні. Це раз, а по-друге, ще така історія з рекламодавцями. Тобто рекламодавці, за, за допомогою яких це шоу, зокрема, і створюється, якщо в них є теж почуття гідності і достоинства, вони можуть відмовитися спонсорувати такі шоу настільки низької якості. І, от, власне, можливо, вона тоді не буде виходити, тому що самі автори абсолютно не розуміють цих червоних ліній. І це загалом важко їх зрозуміти дуже часто, тому що в гуморі постійно говорять про червоні лінії, іноді і коміки, ну, будь-які гумористи можуть зайти за них, але тут головне ними усвідомити, що не так, і вже далі не продовжувати жартувати, якщо ви розумієте, що якось суспільство тригерять ці жарти, і суспільство вирішило загальним таким сприйняттям, що ті чи інші жарти – це вже too much, це неповага або травматично, чи щось інше.
От якраз ці червоні лінії, як взагалі вони мають визначатися? Та? Зрозуміло, що зараз період війни і вони змінилися, і вони будуть змінюватися і надалі, але як саме і ну, ким вони мають формуватися?
Ну, власне, в тій сфері гумору, яка зараз у нас існує, тобто у нас зараз тільки формуються якісь різні, різні формати. Тобто в нас є стендап, який, ну, вже достатньо популярний, але все одно ще молодий, там багато чого ще не визначено, тобто традиції якоїсь тяглості немає. Тому у нас зараз все визначається переважно реакцією. Тобто є шоу, коміки щось говорять, вони щось пишуть у соцмережах, і далі е, глядачі, суспільство якось на це реагує, дискутує, і так воно все викристалізовується. Тобто це процес все-таки сяк-так тривалий. І якщо подивитися, до речі, на виступи коміків, от зараз дуже там популярні на Ютубі, і м, от зовсім недавно два своїх великих шоу зробили Василь Байдак і Антон Тимошенко, два таких одних із найвідоміших коміків, то е, в Байдака менше, але в Антона Тимошенко ось ці такі достатньо ем, різ, різкі, гострі жарти, вони є, і е, начебто ти спочатку їх слухаєш, думаєш, о Боже, він там, ну, жартує, зрозуміло, про смерть, там, про прильоти, про ну, якісь такі речі, які, ну, достатньо сміливі, але він так їх обіграє, що це не носить ефекту травмуючого і ефекту образливого. Навпаки, це щось терапевтичне. Тобто ми зараз всі сміємося із смерті, тому що вона нас лякає, ми з неї сміємося. Ми сміємося з прильотів, ми сміємося з того, що нас зараз може там в вікно щось прилетіти, тому що ми справді цього боїмося. І якщо людина, комік чи будь-який гуморист, має талант, має інтелект і має емпатію, то він саме буде досягати цього терапевтичного ефекту, а не ефекту ще більше налякати або образити, або якось ем, спростити чи ем, перекрутити дорогодригом реальність, як, приміром, це робиться в дизель-шоу, коли вони показують і не один раз окуповані території, і на цих окупованих територіях в їхніх сценках люди живуть абсолютно нормально. Тобто їм немає чого боятись, їм немає чого брати російські паспорти, вони можуть від них відмовитися. Ми чудово розуміємо, на жаль, що це не так. Ані на окупованих територіях, ну, власне кажучи, на материковій Україні, ані в Криму, так як вони це показують кримчан зрадниками, які тільки сидять і е, чекають небезпечного моменту, поки у, е, здійсниться деокупація, і з ним там українці почнуть щось погане робити. Саме такі у них сценки. Тому ось ці червоні лінії, вони дуже добре викристалізовуються, і цей процес триває, і е, просто е, от якраз ці коміки, які у нас на телебаченні жартують, не всі, звичайно, вони, на жаль, справді не в змозі зрозуміти цих червоних ліній, навіть якщо всі про них уже починають їм кричати.
От мені можливо, мені здається, також важливо якраз пояснити, що є певна гіперболізація, про яку згадували відповіді «Квартал дев'яносто п'ять», а є змінення реальності і є те, що вони впливають на сприйняття глядачів і на розуміння людей, що саме відбувається в окупації. Адже мені здається, що в нас в інформаційному просторі навіть зараз не вистачає інформації все одно для розуміння і для, ну, можливо, певного співчуття тим людям, які вимушено там залишаються.
Ну так, ну, власне, головний редактор чи шеф-редактор дизель-шоу, він сказав, що він сам був в окупації, тому він має право про це говорити, тому він розуміє, про що він говорить, але ну, ми також, ну, наприклад, я була в окупації і в Бучі, і моя ситуація, на щастя, для мене серйозно відрізняється від ситуації там інших бучанців. І тому, знову ж таки, потрібно враховувати не лише свою конкретну ситуацію, так, але і загальну, і розуміти м- загалом контекст, ну, різних людей.
Давайте продовжимо далі поговорити і якраз про глядачів, про людей.
Ті, які приходять на ці концерти, купляють квитки, вмикають телебачення і дивляться а, саме ці сценки. Та, ну, ми не впевнені, що реакція людей в залі була а, одностайно такою, що вони сміялися, як це змонтовано в а, концертах. Та, але разом з тим ми розуміємо, що є певна частина людей, які, можливо, сприймають як нормальне таке жарти. Як тут з цим працювати і чи ми можемо розуміти, як багато таких людей?
Ну, взагалі таких людей багато. Я була е, на цих концертах там дев'яносто п'ятого кварталу наживо кілька разів, щоб подивитися, ну, саме там змонтовано чи не змонтовано. Хочу сказати, що ні, там нічого не, не змонтовано навмисне, ем, не перебільшено. Справді реакція така, наприклад, на жіночому кварталі я була десь півроку тому, там люди сміялися, була повна зала і діти були. Ось і все таке. Тому, якщо навіть ми подивимося на перегляди цих всіх шоу на на Ютубі, ми подивимося якісь колосальні цифри, там і до мільйонів доходить. Хочу сказати наступне. Ці шоу існують, власне, на телебаченні, тому що вони мають велику аудиторію. Дизель-шоу з початку сезону, от з вересня минулого року, там заявили, що телевізійники, це виходить на ай сі ті ві два, що це було одне із топових шоу, у них ледь не топове, і м, тому глядачі завжди є на цей гумор. Я вважаю так, що гумор повинен бути, по-перше, різним, аби кожна аудиторія могла знайти щось своє. Тобто, якщо хтось хоче сміятися із, умовно кажучи, таких жартів, як в дев'яносто п'ятому кварталі, окей, це нормально, повинно бути таке шоу, але повинно бути і інше шоу, повинні бути якісь інші програми, які зовсім по-іншому жартують, яких інший взагалі формат. Я абсолютно не проти такого типу гумору, як в кварталу, як в дизелів, наприклад, за своєю інтелектуально-мистецькою складовою, але я дуже проти саме цих шкідливих посилів, які там є, тому що це ж не просто тупий гумор, ну, наприклад, з моєї точки зору, це гумор, в якому є сексизм, в якому є расизм, в якому є антисемітизм, в якому є зневага до багатьох верств людей, в якому є там, наприклад, постійне висміювання ромів, так, і стереотиповими оціми моментами, що вони обов'язково щось крадуть, обов'язково там іще щось. Ми маємо досі оцю традицію висміювання, типа, тупих хохлів, як вони це показували, та? Тому що наші всі оці гумористи, які зараз патріоти, вони ж впродовж років війни, вони б, ну, на, на, вони висміювали саме українців такими жартами, якими нас висміювали росіяни. І зараз вони не до кінця цього всього позбулися.
І аудиторія це дивиться, і, звичайно, на неї вчиниться цей вплив. І, ем, ну, власне, власне, от мені здається, якраз от я зовсім недавно слухала інтерв'ю Лариси Івшиної, головної редакторки видання «День». Вона сказала, що, ем, ну, власне, ці всі глядачі, які сміються з таких жартів, я маю на увазі не їхню інтелектуальну цінність, а саме, ну, от коли ти смієшся з антисемітських жартів, які нагадують листівки колишні там нацистські, ну, то ці глядачі також відповідальні за певні моменти, які відбуваються у суспільстві.
У нас ще є буквально хвилинка, але я б хотіла прояснити і проговорити, чи є певні механізми впливу, ну, можливо, на рівні держави, а, і чи можна якось ці червоні лінії, ну, можливо, десь зафіксувати і прописати, аби розуміли і автори, і виконавці, що може бути певні, можуть бути певні наслідки.
Ну, я думаю, що те, що є суспільна реакція така бурхлива, це вже добре, тому що раніше її не було, у всіх все або влаштовувало, або люди не звертали на це увагу, або їх не тригерило це так сильно. Зараз ми, ну, вочевидь, стаємо все більш цивілізованими. У нас є, наприклад, орган, як там Національна рада з питань телебачення і радіомовлення, у нас є е, якісь організації, які займаються журналістською етикою, вони повинні висловлюватися, Нацрада повинна це все моніторити. Зрештою, ем, я не думаю, що можуть бути якісь певні прописані моменти. Це все, ну, складність цих червоних ліній в жартах, що це не можна якось помацати і чітко прописати. Все це будується на прецедентах. От ми маємо прецеденти жартів недоречних про людей на окупованих територіях. Ми розібрали, чому ці жарти недоречні, шкідливі, бо вони показують життя людей на окупованих територіях як абсолютно безпечне і нормальне. Так жартувати не можна, тому що це викривлення ситуації. Жартувати, там, показувати кримчан всіх тотально як проросійських людей, які е, чекали Росії, за нею вболівають, теж неправильно, тому що є е, люди проукраїнські, які там дуже потерпають і чекають на визволення. Є кримські татари також, з яких теж сміються як з кочового народу, там, які не мають паспортів і все таке інше. Тобто все це повинно все-таки викристалізовуватися на е, практиці, але знову ж таки ми маємо проблему із гумористами, які не розуміють або не хочуть реагувати, не хочуть розуміти критику і що саме від них хочуть. Вони просто цього не розуміють, тому, напевне, потрібно, щоб реагували мовники, саме телеканали, або рекламодавці.
Дякуємо дуже за пояснення і дякую, що долучилися сьогодні до нашого ефіру. Нагадаю нашим глядачам, що з нами була артоглядачка Лєна Чиченіна, і говорили ми більш так загально. І вона, зокрема, в кінці вже згадувала про гумористів, які не розуміють і не реагують на запити реакцію суспільства. Далі ми хочемо якраз поговорити з гумористом, з херсонським стендап-коміком Нахмет Ісмаїлов. З нами вже є на зв'язку. Вітаю і дякую, що долучилися.
Доброго дня.
Дякую, що долучилися. От коли ми говоримо про якраз межі для жартів, ви реагували на своїй інстаграм-сторінці після новорічних кварталу, дізель-шоу, і ви тоді казали, що вони не мають права жартувати на ці теми. А як взагалі от у вас всередині це є розуміння, та і як, на вашу думку, взагалі і автори, і а, люди, які жартують, мають оцю межу для себе проводити, про що жартувати і про що ні?
Як на мене, я вважаю, що є багато тем, на які, в принципі, можна жартувати і під час війни, але не затрагувати теми саме окупованих територій. Ну, і неважливо, це деокупована територія або тимчасово окупована, тому що там і в прифронтовій зоні, і на тимчасово окупованих територіях живуть люди. І як от казала перед цим, ви розмовляли з дівчиною, от вона правильно каже, що ми можемо підставляти, підставляти людей, гумористи, які не зру-, не розуміють цього, саме там, зараз на тимчасово окупованих територіях, з них можуть ще більше знущатися і ще більше через такі номери, жарти поводити себе як звірі, а вони і так себе ведуть, ну, не, не як люди.
Ви якраз мали досвід життя в окупації. Коли ви прописуєте певні сценки, виступи, чи ви про це жартуєте? І знову ж таки, як тоді це робити?
Дивіться, я так само, да, я розказую в своєму стендапі про життя в окупації, про свій досвід у полоні, про те, як мене катували, але я розказую виключно свою історію, не наражаючи нікого. Це була суто моя історія, саме, ну, правдиві історії того, що відбувалося саме зі мною, і просто, ну, додані жарти, тому що там були такі ситуації, коли, в принципі, ну, вони, а, була сама абсурдна ситуація на тих же блокпостах, коли мене забирали, вони казали, ну, от я живу на першому поверсі, і вони, коли а, закрили глазок і стукали до мене в двері, ну, вони сказали, горводоканал, ви топите сусідів. Ну, а я ж на першому поверсі. Я про це жартую, що вони навіть в таких моментах, розумієте, не, не, не думають, що, а, ну, я ж на першому поверсі, який водоканал і кого я можу там топити о сьомій ранку. Ну, от, от такі. Я розказую чисто свою історію. Я вважаю, що я пережив це, я маю на це право і, ну, можу про це жартувати. І, понятне діло, що я там ні в якому разі там не трогаю відчуття або е, людей, які це також пережили. У кожного свій досвід. Багато людей було в полоні, а хтось про це взагалі не може казати, йому важко про це казати, навіть згадувати. Я себе, не, не знаю, мені легше про це розказати от саме в такому форматі і, скажімо так, як у психолога сповідуватись перед, ну, глядачем. От, ну, це, і це є. Для більшості коміків вони розказують свої а, проблеми, свої якісь е, історії життя, ну, які їх турбують. Просто додають туди жарти.
З вашого досвіду, знову ж таки, от, можливо, виступів, глядач, бо з одного боку жарти можуть спотворювати реальність і розповідати те, чого немає, а з іншого боку, те, про що ви згадували, рятувати і допомагати. Де тут знайти оцю межу, аби лишити гумор, ну, такими маленькими ліками для людини в період війни?
Дивіться, а, проти гумору це на, на, навпаки дуже класно, тому що я а, привожу а, в Херсон коміків а, із Миколаєва, із Одеси, з Києва. В мене приїжджав а, Фелікс Редька з Сум, а, і він виступав в самому Херсоні. Тобто гумор, він потрібен, але а, треба розуміти, про що є багато тем, на які можна жартувати, які близькі людям. Це так само якісь битові ситуації, якісь ну, більш обширні теми, не пов'язані е, з війною, і все, над цим, і сміятися над цим, це нормально. Ну, тобто, ну, є просто межа в плані того, що не трогати, е, не, не казати, що вони чмобіки. Вибачте, але навіть наші військові кажуть, що це давно вже не чмобіки, це армія, яка потужна. І повірте, мене забирали не чмобіки, а мене забирали настільки е, ну, екіпіровані е, військові, що я таке бачив тільки в кіно. Розумієте? Тому просто треба, ну, як, як би то не казалося, з повагою відноситись до нашого ворога, тому що це ворог, і він сильний, і він е, багато чого зараз е, робить, і у нас так само є, ну, треба мати оцю межу, просто не давати е, собі писати, е, жартувати і їх показувати, як що вони якісь там, ну, е, ну тупі, тупі або там ще, ну, якісь там недосвідчені чи щось в такому роді. А так багато ж тем. Битова ситуація, те, що е, коїться в сім'ях, ну, багато історій, про які можна просто жартувати.
І тут, от, знову ж таки,
І от що я, вибачте, ще докажу, що тоді оцей номер е, мене дуже збентежив е, саме дизель-шоу, тому що вони показували сім'ю в окупації, що там я не візьму той паспорт, що е, я його візьму тільки, якщо мені там доведеться я, ну, шукати бумагу для того, щоб сходити там е, до, до вбиральні. Тобто лю- людей за те, що не беруть паспорти на тимчасово окупованих територіях, вбивають. І таких історій багато. Мені дуже людей написало, що в мене знайомі сусіди, і там багато хто кого змусили це зробити, і вони мають це робити, щоб вижити. То і потім вони показують, як до, до них заходять ці а, військові Р Ф, яких вони показують як чмобіками, і вони себе відправдовують тим, що вони показують, вони жартують з них. Ну не можна так жартувати. Ну не жартуйте взагалі на цю тему. І все. От я просто проти того. І вони навіть не вибачилися. Я ще от е, намагаюся на них вийти, щоб вони вибачилися не переді мною, а перед людьми, яких вони, е, почуття яких вони затронули.
Ми також зверталися до дізель студії, запрошували до ефіру, не отримали ми, на жаль, відповіді. От якраз ці межі, на вашу думку, чи буде ефективно, якщо межі і їх буде визначати реакція суспільства, реакція, зокрема, в соціальних мережах і не тільки, чи це має бути вже певне прописано, ну, можливо, не законом, та, але певне встановлено державою, певні межі і правила?
Так, я вважаю, що тут має бути цензура в першу чергу. А тут має бути якісь, я не знаю, комітети, які дозволяють випуски, ну, будь-якої інформації, навіть того ж гумору на сцену, в медіа, тому що це має проходити жорстку цензуру. Просто жорстко. І такі номери взагалі не мають ні автори писати. Автори, можливо, там нічого не розуміють. І якщо автори написали, то актори, які будуть грати в цих номерах, вони так само мають говорити, що, ну, якщо вони мають, ну, нормальну позицію з приводу того, що, ну, не можна такого, вони мають казати, я в цьому номері не буду грати. Тобто тут відповідальність йде і на авторах, і на людях, які це грають, і на продюсерах, і, і е, тих, хто, ну, на чиєму каналі це випускається.
Дякую вам дуже за пояснення. Дякую, що...
І це має бути, і пока, і пок-, і покарання за це мають бути обов'язково, щоб це не сходило просто так з рук або усним виговором.
Дякую за вашу позицію. Дякую, що долучилися сьогодні до нашого ефіру. Нагадаю, що з нами на зв'язку був херсонський стендап-комік Нахмет Ісмаїлов. І на цьому ми маємо завершувати наш ефір. Своїми думками ви можете ділитися на наших діджитал-сторінках «Суспільне Крим». Передивитися цей ефір можна також на ютуб-каналі «Суспільне Крим». Побачимося вже наступного тижня.